З першого грудня у Мукачеві запрацювали дві нові платні парковки, покликані зробити паркування в центрі міста впорядкованішим і зручнішим. Перший майданчик розташований біля ЦНАПу, налічує сто сімнадцять місць. Другий біля міської бібліотеки, де передбачено тридцять вісім місць. Традиційно десять відсотків паркомісць відведено для людей з інвалідністю. Тарифи на паркування: парковка біля ЦНАПу з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль обійдеться вам у тридцять гривень за годину. Таким чином, з двадцятої нуль нуль до восьмої нуль нуль десять гривень за годину. Парковка біля бібліотеки з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль тридцять гривень за годину. В інші години та на вихідні безкоштовно. Нововведення покликані покращити організацію дорожнього руху та зробити паркування комфортнішим для мешканців і гостей міста. Та як працює система паркування та що про неї думають водії, дізнаємось просто зараз.
Ідеально. Дуже зручно для міста. На протязі дня в будь-яку хвилинку собі запаркуєшся, зробиш справу, поїдеш. Ну, я, я думаю, ну, рішення хороше.
А скажіть, будь ласка, сума тридцять гривень вас влаштовує?
Е, так, достатньо. тридцять гривень, щоб за годинку заплатити, зробити свої справи, я рахую, це нормально.
Ну, для зручності, щоб було місце паркування, то зробили е, парковку платною. І для того, щоб, напевно, поповнити казну міську.
А скажіть нам, будь ласка, тридцять гривень – це дорого, на вашу думку?
Ну, я думаю, що так, в Ужгороді двадцять п'ять гривень коштує парковка за годину. Хочу сказати, що дуже незручно зараз, що ввели ці е, е, будки, чи як воно називається. Не всі знають цим користуватися, особливо якщо старша людина, вона не буде знати, як це оплатити.
Удобно, заїдеш, коли тобі треба, не переживаєш, що не знаєш, де поставиш ти машину. Так що все нормально. Чоловіка питайтеся, він частіше їздить.
А тридцять гривень за годину – це дорого?
Ну, кому як, для нас нормально.
А можливо, з якимись труднощами зіштовхувалися, поки оплачували? Чи було у вас таке?
Е, чесно, ми тільки вчимося. <laughs> Треба до банкомату йти, правда, і там оплачувати. Зараз будемо пробувати. Раз вже зробили, другий раз, думаю, легше буде нам. Ну, ми вже пенсіонери, нам таке треба вчитися, молодим краще йде воно.
Думаю, що тридцять гривень – це дуже дорого. Ну, якщо лишати на цілий день машину на парковці, то, то вже вигідніше на таксі пересуватись. Особисто для мене. Ну, я з першою ситуацією неприємною зіштовхнулася, отримала штраф, платила парковку.
Поки мукачівці ознайомлюються з нововведеними паркомісцями, начальник управління міського господарства Мукачівської міської ради Олег Казибрід розповідає про основні аспекти роботи системи паркування.
Буде можливість користувачів, які часто користуються платними парковками в місті, будуть користуватися, буде можливість придбати абонементи. Вони будуть вигідніша ціна, ніж платити окремо за кожну годину.
Е, Також буде дуже багато різних можливостей сплатити за паркування. Е, Це буде додаток, який, наприклад, мукачівці зможуть собі встановити, якщо часто користуються. Можна буде сплатити в додатку, можна буде сплатити е, через е, на платних майданчиках будуть розташовані е, таблички, вказівники, де будуть розміщені ку ар-коди. Можна буде по посиланню через ку ар-коди платити. Можна буде оплатити через паркомат як електронними, так і готівковими коштами. А також, якщо вже людина там не заплатила, і на виїзді вже можна буде сплатити е, карткою безпосередньо на самому шлагбаумі.
Наразі біля центральної міської бібліотеки працює муніципальний інспектор. Він надаватиме консультації всім охочим щодо користування паркувальними місцями та механізмом оплати. У міській раді зазначають, що система паркування впроваджується поетапно. Створення зручних місць, сучасних умов для водіїв є упорядкуванням транспортного руху в центральній частині Мукачева. Тож муніципалітет закликає містян активно ознайомлюватися з новими правилами та звертатися до інспекторів або офіційних ресурсів міста у разі виникнення запитань.